Колеги, ще раз доброго ранку. Історія дійсно цікава, я б сказала, навіть трошки детективна. От, власне, дійсно, прямо зараз я біля станції метро Арсенальна. Це без перебільшення одна з найбільш таких ходових станцій у Києві. І саме тут днями стався резонансний випадок. На шаленій швидкості хлопець спустився велосипедом на платформу цієї станції. Але для розуміння, нагадаю, і для киян, і для українців загалом розповім, що станція метро Арсенальна – це одна з найглибших станцій метро у світі. Її глибина – це 102,5 метри. І з цього місця, де я ось зараз, і от, власне, до платформи переміщує пасажирів метрополітену два довгих ескалатори. І от, власне, цими ескалаторами спустився наш велосипедист. І якщо зазвичай мандрівка вона триває приблизно 6 хвилин, то екстремал хизується тим, що йому вдалося подолати цю відстань 102,5 метри усього за 32 секунди. На ролику із суб'єктивною зйомкою дуже добре видно, як він долає турнікети і сідає на велосипед і одразу ж залітає на перший ескалатор, потім переміщується на другий ескалатор на шаленій, шаленій швидкості. Також на відео видно, що, на щастя, людей взагалі немає, лише під кінець другого ескалатора внизу стояла, уже, ну, майже на виїзді до платформи, стояла жінка. І велосипедист ледь не врізається в неї. Але, на щастя, гальмує, очевидно, це така його майстерність. Пропоную подивитися, як це було. Як бачимо на цьому відео, очевидно, жінка навіть не зрозуміла, що сталося. Я так підозрюю, що це був або ранній ранок, або пізній вечір. Лише цим можна пояснити, чому на ескалаторах було, в принципі, фактично не було людей, лише от одна жінка під кінець. І, слава Богу, насправді, і люди у соцмережах почали допускати, що це взагалі або постанова, або якась спланована акція разом із метрополітеном. Але не треба бути детективами, щоб дослідити цю історію, адже автор відео, автор цього резонансного ролика залишає свій нік в Інстаграм під кінець, власне кажучи, ролика. Отже, хлопця звати Гліб, і подібні з'їзди сходами для нього – це звичайна історія. Ще у червні він на своїй сторінці викладав відео, як точно так само спускається, точніше злітає велосипедом по довжелезних сходах, що ведуть із парку Володимирська гірка у Києві до Поштової площі. На ролику видно, як він маневрує між ошелешеними людьми. На щастя, ніхто не постраждав. Пропоную подивитися.
Ви можете подивитися, що воно таке, бо воно на європейському. Ого.
Отже, хто цей хлопець? Чому він наражає на небезпеку і себе, і інших? Звісно, я написала Глібу в інстаграмі, надіслала йому запит, але моє повідомлення на от сьогоднішній ранок, воно не те, що проігнороване, воно навіть не прочитане. Тому я досі чекаю на відповідь, бо мені все ж таки цікаво почути його мотивацію робити такі трюки і наражати і себе, і інших на таку тривожність, скажімо м'яко. Але тим часом, поки от я в очікуванні на таку комунікацію в соцмережах, хлопця розшукала поліція. І на своїх сторінках поліція написала про те, що екстремалом виявився 22-річний студент Київського вишу, і за свою витівку він відповідатиме перед судом. На хлопця склали адмінпротокол за дрібне хуліганство, а справу передали до Печерського райсуду. У поліції зазначають, що у погоні за ексклюзивними відео юнак він наразив на небезпеку і себе, і інших. Студентові за такі трюки загрожує або штраф, або громадські роботи, або навіть адміністративний арешт до 15 діб. Колеги.
А скажи, а відомо, що кажуть представники метрополітену, там, не знаю, керівництво про цей інцидент? Як так вийшло, що на ескалаторі опинився з таким трюком цей 22-річний хлопець? А? Є реакція якась?
Так, дивіться, від метрополітену досі чекаю офіційного роз'яснення, але патрульна поліція у себе на сайті розмістила і фотографії, які, власне кажучи, описують всю цю історію. І там є одна з фотографій, де видно, що хлопець через турнікет заходить на станцію метро Арсенальна з велосипедом у чохлі. Тобто так само, як це вимагає, власне кажучи, правила метрополітену. Я можу лише підозрювати, наскільки швидко екстремал зняв цей захисний чохол, спакував велосипед, точніше зібрав його докупи і просто помчав. Але щоб не гадати зовсім наосліп, бо я все ж таки не екстремалка на велосипеді, я поспілкувалася із професійним велосипедистом Тимуром і запитала, чи можливо було так швидко дезорієнтувати працівників метрополітену, так швидко взагалі зібрати цей велосипед і здійснити спуск. Пропоную послухати, що він мені розповів.
Ну, зазвичай там просто знімається переднє колесо і все. А переднє колесо накинути, ну, це секунд 10.
Тобто, очевидно, хлопець діяв дуже оперативно, готувався до цього. І також Тимур, велосипедист, мені розповів, що якщо закрити, в принципі, очі на те, що це правопорушення, що не можна було отак спускатися в метрополітені ескалатором і наражати інших на небезпеку, то загалом такий трюк для велосипедистів, які особливо на досвіді з екстремальними якимись штуками, це не така вже й небезпечна пригода.
Бо ескалатор – це, по суті, ті самі сходи, і вони прямі, вони без якихось поворотів, як, от, наприклад, ми бачили з відео сходів, які спускаються з Володимирської гірки до Поштової площі. І ці сходинки, навіть попри те, що вони високі, що вони з нестандартного матеріалу, вони для велосипедиста, ну, не є якоюсь супер перепоною і небезпекою. Також для такого екстриму не обов'язково мати якийсь спеціальний велосипед. Тож, якщо людина на досвіді, для неї все це не перепона. Інше діло, знову ж таки, згадати, де саме відбувалися ці трюки, де саме екстремал записував ці відео, і велосипедист, він, ну, все ж таки наразив на небезпеку дуже багатьох людей. І тут просто в чому нюанс, що за рахунок того, що велосипедист, він просто їхав прямо, лише завдяки цьому він встиг загальмувати і не зачепити жінку. Пропоную послухати, що каже наш експерт з цього приводу.
В принципі, кататися весело зі сходів, я, в принципі, сам буває і по сходам спускаюсь на велосипеді. Але те, що це робити у таких місцях, як метрополітен, чи у прохідних суспільних місцях, ну, це таке, не дуже.
Ну і наостанок скажу, що штраф за таке правопорушення всього-навсього від 50 до 120 гривень. Тобто, розумієте, це не якась така шок-сума. Пропоную послухати адвоката Володимира Кишеню, що він каже з цього приводу і чому такий маленький штраф.
І в даному випадку, якщо б людей взагалі там не було, то питання хуліганства дрібного навіть було під великим питанням. Чи порушувався громадський порядок, теж важко сказати. Якщо б через ці дії було виключено ескалатор, наприклад, працівники метрополітену виключили ескалатор, тоді можна було стверджувати про те, що була порушена робота метрополітену. Але, судячи з відео, цього там не відбулося.
Тобто, очевидно, це прецедент і ризиків як таких не відбулося. Ну, це просто удача, я вважаю. Чи буде щось змінюватися надалі в законі, чи яка саме доля чекатиме на цього хлопця, на цього екстремала, будемо спостерігати. Ну і, звісно ж, будемо очікувати на офіційне роз'яснення від метрополітену. Колеги.
Спасибі, Влада Грубич, ну, як називаю їх зірви голови, ну ладно собі вони зривають, а нащо під такі ризики штовхати інших, так, людей, пасажирів метрополітену, ну що нема де їздити, ну окей, там зняв якийсь контент або ще щось, це, ну, це не норм, це не нормально. Тому, а міг збити людину, а потім що, можна не повернути людину, її здоров'я, її життя і так далі. Коротше, ми цим розібралися, будьте обачні навіть в метрополітені, шановні пасажири.
Так. І YouTube тут активно почали писати. Мені теж хочеться подивитися, що це за Велосипедист екстремал, а тут питають, а чому його впустили? То вже самі між собою розмовляють про те, що так, а це ж він був у чохлі, що штраф мають заплатити.
Угу.
Дякуємо за вашу активність, дорогі глядачі. Ще раз нагадуємо, ті, хто дивляться трансляцію на YouTube-каналі, ставити вподобайку. Якщо дивитесь, то тицніть і поставте вподобайку. І це допоможе просувати далі трансляцію нашу, друзі. Ну, а далі про дистанційну освіту. Дистанційна освіта стає все популярнішою і актуальнішою серед сучасних родин. Але як зрозуміти, чи підходить цей формат для вашої дитини? Розказуємо про це далі у наступному сюжеті рубрики «Атмосферна дистанційка».
Я сам обираю, коли вчитись.
А я отримую український атестат у Польщі.
Моя школа там, де є інтернет.
Мій тьютор з Івано-Франківська, а я з Черкас.
Дмитро – одинадцятикласник, і цей рік визначатиме щонайменше 5 років подальшого його життя, адже він має визначитись із майбутньою професією.
Так, насправді це тяжке питання. Типу, один день хочеться чогось одного, другий день чогось іншого.
Хлопець з династії лікарів, але не впевнений, що хоче продовжити справу батьків.
Батьки дають вплив тільки у тому, що дитина може дивитися, що вони роблять, і може для дитини це буде інтересніше, ніж те, що йому рекомендують. Але якщо ти хочеш вибрати професію, то я вважаю, що ти повинен шукати щось, що ти полюблюєш.
Пані Марія не тисне на сина, адже усвідомлює важливість вибора, який перед ним стоїть.
В моїй сім'ї нікого не примушували кудись вступати, навіть навпаки, мене просили не вступати туди, куди я хотіла, але це було з міркувань. Мої батьки лікарі, і вони знали, як це буде важко, якщо я стану лікарем <laughs> і теж буду все життя проводити там десь у лікарні, а не вдома з дітьми. Але вони дослухалися в першу чергу до мене, і в моїй сім'ї так само.
Складність вибору, на думку Марії, ще полягає й в особливості віку.
Дуже складно, чесно скажу, дуже складно в 16 років <laughs> обрати собі напрямок, не те, що вуз, напрямок навіть.
Тому що подобається все.
Значно спростити вибір майбутньої професії, врахувати здібності дитини та хист допомагає профілювання.
В чому наша принципова різниця і що дає нам впевненість у власних силах, це і власній правдивості того, що ми кажемо дитині, це те, що ми базуємо наші рекомендації перш за все не на тому, що каже дитина, не на тому, що кажуть батьки, не на тому, що батьки собі уявляють, що їхня дитина би напевно. Ми базуємося на даних. Це все дуже просто. Ми базуємося на цифрах. Оскільки наші діти вчаться на платформі, на високотехнологічній платформі, яка фіксує кожен клік дитини під час навчання.
Пройшовши профілювання, дитина та її батьки не тільки розуміють софт та хардскіли. Школа пропонує розгорнути бачення та навіть тест-драйв професії.
Це наскільки люди, дорослі спеціалісти, які займаються профорієнтацією, взагалі розуміють, куди рухається світ, які професії набувають більшої актуальності, які професії з певною вірогідністю зникнуть, вмирають, стають менш фінансово забезпечені. Ми розуміємо, що далеко не всі батьки мають можливість, час та сили цим займатися. Тому ми стараємося це зробити замість батьків.
Звісно, це все залишається на рівні рекомендацій, але якщо дитина приймає цей вибір, тут зроблять все, аби провести майбутнього абітурієнта від прийнятого рішення до вступу в омріяний вуз.
Суть не тільки в тому, щоб розказати дитині, ким би їй було краще стати, а де вона буде успішнішою, але як. В більшості випадків профорієнтація – це одна історія, якою займаються одні люди, а допомога при вступі в університет – це вже зовсім інші люди, які не знають, які не знайомі між собою. Ми це поєднуємо все в одній точці, і це, по-перше, це набагато ефективніше, тому що, знову-таки, всім масивом даних про дитину володіють не тільки профорієнтологи, але й люди, які допомагають при вступі. І це просто робить весь цей процес набагато успішніший. От і все.
Смачно, легко і по-домашньому.
Скибочки виходять тоненькі, майже прозорі.
Сніданки з Валентиною Хамайко – це незабутні смаколики з простих інгредієнтів.
Від такого запашного, корисного і смачного сніданку важко відмовитись як дорослим, так і дітям.
Страви для всієї родини. Щочетверга о 8:10. В ефірі «Сніданку з 1+1».
Секрет твого успіху – сир Комо.
Щосереди у сніданку вас шукатиме ваша половинка. Чотирилапа половинка з притулку. Він мурчатиме. Вона гавкатиме і пускатиме бісики. Ви не зможете встояти. Не пропустіть найбільше кохання свого життя. Кохання з першого.
Ой, друзі, далі буде цікавинка. Ми розкажемо про рослини, які світяться вночі, які можна використовувати замість нічників. Що це за це природні якісь явища, це якісь технології? Давайте дивитися.
Йой, а потім песик буде.
Нічники із живих рослин. Китайські вчені змусили домашні квіти світитися у буквальному розумінні цього слова. Йдеться не про всі кімнатні рослини, а лише про сукуленти. Сукуленти відрізняються від інших рослин своєю унікальною здатністю накопичувати у своїх листках, стеблах та коренях воду. Сама їх назва походить від латинського слова «сукус», що означає сік або волога. До сукулентів відносяться кактуси, алоє, каланхоє, агава. Всього у світі існує понад 10 тисяч видів цих рослин. Дослідники з Південно-Китайського сільськогосподарського університету в Гуанчжоу зробили відкриття. Сукуленти можуть стати джерелом світла. Новітня технологія дозволить тримати ці рослини вдома не лише як декор, а й як нічники. Що це за технологія?
У її основі фосфор, відомий своєю здатністю світитися у темряві. Вчені ввели частинки фосфору, змішані з алюмінієм, у листя сукулентів. Аби повністю заповнити листя рослин, вченим знадобилося всього 7 мікрометрів речовини. Після чого введений у листя матеріал залишили при денному світлі. Протягом кількох годин рослини накопичили у собі енергію. А коли настала темрява, сукуленти почали світитись. Рослини сяють яскравими кольорами від зеленого до синього та червоного. Випромінюється подібне сяйво кілька годин, доки фосфор не вивітрюється із квітів. Вчені кажуть, у майбутньому квіти можуть стати альтернативним джерелом світла, яке не потребує електрики, і повністю замінити нічники або бути декоративними інсталяціями. Зараз дослідники подали заяву на патент свого винаходу.
А, такий маленький пледик.
Ну, подивіться на цей жменька.
Це жменька. Жменька. Їй 3 місяці приблизно, вона має всі щеплення, цілковито здорова.
Дивіться, боже.
Вона десь бігала між автівками на трасі, її небайдужі люди забрали, і вже волонтери далі її доглядали. А тепер вона шукає свій дім. От бачите, волонтерка Вікторія номер телефону залишила, і за цим номером ви можете телефонувати. Подивіться на цю собаку, на ці лапи.
Туця, чого ти така киця, каже Люся <laughs> на паузі.
Та. Дивіться, собака, чого ти така кітя?
Та, вона така, знаєте, ну так одразу таке, вона розумничка, знаєте, так одразу бачиш з одного боку там цуценята такі, а шалтайки-болтайки такі, знаєте, а ця уважна, що відбувається, вона оцінює, що там, де, і дуже допитлива.
А хутро яке, боже, яка шерсть. Ті, ті, ті. Ану подивися, ану очки, ану очки покажи. Ану покажи, покажи. Ану. О.
Точно вам сумно з одного боку з нею не буде, а з іншого боку вона стільки вам віддасть тої самої любові, і що ваш пазл складеться, а ви нам про це розкажете, а ми потім розкажемо в нашому ефірі про